Осінній марафон. Вже за декілька днів літо передасть естафету наступній порі року. У народі золотий період природи зустрічають прислів'ям: як вересніє, то й дощик сіє. Проте у синоптиків цьогоріч інші прогнози.
До 10 вересня мало ймовірно, що у нас ще будуть випадати опади. Можливо, вони будуть десь в середині вересня.
Нинішнє літо на Вінниччині видалося дуже мінливим, особливо у серпні. Спочатку городяни пережили спеку, потім сезон дощів. Фахівці констатують, тоді за одну-дві доби випадала місячна норма опадів. Остання декада серпня відзначилася сильним вітром. Ще вчора, аби пресу не зносило із вуличних розкладок, продавцям доводилося її прив'язувати. Синоптики переконують, мотузки вже можна ховати.
Вітри буквально скінчаться вже цією добою, і буде вже більш тиха погода і поступове наростання денної температури. Ночі залишаться холодними. Особливо при проясненні температура буде знижуватися вже до 6-8 градусів. Тому вночі, хто буде <laughs> на свіжому повітрі, то треба вже добренько одітися. Будуть тумани, будуть ще й грози, тому що літній період, тобто би обмежений температурою середньодобовою вище 15 градусів, я думаю, він утримається десь до середини вересня, можливо, навіть до 20 вересня.
Вінничанам, хоча й не дуже подобається така тактика природи, проте не нарікають. Переконані, кожна погода по-своєму стає в нагоді. І зізнаються, осінні речі все ще залишаються у шафі.
Ну, как говорится в песне, у природы нет плохой погоды. Ну, вітри — це після такої жари навіть от хотілося б цього вітру, і він зараз є, і відчуваєш себе більш комфортніше, ніж при такій жарі.
Всяка погода хороша. Ну, подивіться, було трошки спека, трошки охолонули. Охолонули, зараз теж буде непогана погода. А, приближається баб'є літо.
Ну, погода досить мінлива, да, але добре, що на початку літа була така файна, тобто сонячна погода. А зараз ті зміни зовсім якби не радують.
А ви вже встигли сховати речі літні в гардероб?
Ну ні, я думаю, що ще може повернеться, ще бабине літо повинно бути.
Літні речі заховали вже в гардероб?
Нет еще.
Чому?
А на что? Еще и октябрь будет теплый.
Тобто вас повністю влаштовує примхи природи?
Конечно, да. Разве это примхи?
Ну, это природа есть природа. Просто надо с ней дружить.
За статистичними даними, протягом останніх 30 років кількість опадів на Вінниччині майже не змінилася, а от температурний режим – навпаки. До прикладу, січень потеплів майже на 1 градус. Фахівці констатують, це дуже багато. Якщо такі зміни продовжуватимуться і надалі, зима може стати ще меншою. Проте не потепліти від цього. Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини телеканал «СМАРТ».